Привіт, любі друзі! Сьогодні покажу вам симпатичну четвірочку з хорошим піщаним пляжем, новим аквапарком та ще й не за всі гроші світу. Все, як ви любите. У 2022 році він був знову відкритий після повного ремонту. Готель чудово підійде для молоді та активного сімейного відпочинку. Територія готелю компактна. Є 5 басейнів, 3 для дорослих та 2 дитячих. В одному з басейнів 3 водні гірки та 7 гірок в новому аквапарку. Готель дуже активний. Аніматори працюють на відмінно і вдень, і вночі. З дітками граються в міні-клубі, організовують різні розваги протягом дня та міні-диско увечері. Дорослих більше розважають в барі біля басейну, влаштовують вечірки, караоке, вечори з живою музикою. Також активна анімація вдень біля пляжу. Є 4 а-ля карт ресторани і планується відкриття п'ятого. Один можна безкоштовно відвідати за попереднім бронюванням. Із 4 барів лобі-бар працює 24/7, а бар біля басейну до 23:00, де саме й проходить вся вечірня анімація. Інші бари до заходу сонця. Алкоголь місцевого виробництва безкоштовний з 10 ранку до 12 ночі, далі за додаткову плату. Зараз покажу вам номер категорії «Стандарт». Зверніть увагу, що є номери з французьким балконом. Водичку ставлять один раз при заселенні, далі міні-бар не поповнюється. Сейф безкоштовний, Wi-Fi також безкоштовний по всій території. Зараз ми йдемо на пляж. Відстань від готелю 400 метрів. Для зручності курсує безкоштовний регулярний шаттл. Тут є один басейн для дорослих та один для дітей. У барі на пляжі та біля басейну подається пізній сніданок з 10:30 до 11:30. Морозиво лише в барі біля басейну з 15 до 16. Снеки також біля басейну з 15:30 до 17. Є піщаний захід з берега, можна повноцінно плавати. Також є понтон довжиною 85 метрів. Готель знаходиться в районі Монтазах, тому тут досить вітряно. Враховуйте це під час планування подорожі взимку. А ще з нюансів те, що за межами готелю немає розвиненої інфраструктури. Тож, друзі, якщо ви шукаєте готель з активною анімацією не за всі гроші світу, з піщаним заходом у море та аквапарком, зверніть на нього увагу. Для підбору та бронювання туру пишіть нам за посиланнями в описі під цим відео. А щоб не пропускати нові огляди готелів, підписуйтесь на наш канал.